Я хочу пригадати історію одну зі життя Христа, що Він прийшов одного разу до одного колодязя. А там біля того колодязя була жінка, в якої низька репутація, по-нашому повія. І він підійшов до неї і заговорив до неї. Заговорив до неї, попросив неї пити. Вона, звісно, відповіла, каже: як це ти, юдей, просиш мене в самарянки пити? Бо тоді була така велика ссора між ними, сварка самаряни і юдеї. Хоч то всі ізраїльтяни. Але і так от два царства стало. Столиця Самарії, і це якби самаряни, і юдеї, столиця в Єрусалимі. Але що я хочу звернути увагу на Ісуса. Ісус добре знав, хто ця жінка. І Він підійшов до неї. Він знав, що вона повія. І ще деякі толмачі Біблії кажуть, чого вона прийшла в спеку, а не тоді, коли всі приходять. Бо їй на людях соромно було. Вона була низької репутації людини. Тому вона була одна там сама. Зазвичай сонце сяде, тоді приходять за водою. А вона прийшла в спеку. І мені приємно, що Ісусові не є низько говорити з такою людиною. Знаєте, Ісуса дорікали, кажуть, о, він друг митарям і пиякам, і грішникам. Бо Ісус підходив і до алкоголіків, і до повій приходив, і говорив, коли його дорікали, то він, знаєте, що сказав? Нездорові мають потребу в лікареві, а хворі. І я йду до тих, які потребують, яких гріх вже добиває, добиває, які в гріху сидять, як в карцері якому закриті. Ісус йшов і їх з цього карцера виводив. І Він до неї заговорив. Якби якийсь там святоша в ризах, ще які там, пам'ятаєте, та притча була, да? Він пройшов би мимо її. А Ісус прийшов і каже: привіт, чи дасиш попити води? Він же ж молодий, 30 років, 33, 32, ну 33 його розп'яли, 32. А вона каже: ого, ти юдей, до мене говориш. Потім Ісус сказав за її життя. Ісус каже, і продовжив мову, Ісус каже, вода, яку ти п'єш, знову будеш спрагла. А вода, яку я тобі дам, вона стане в тобі джерелом води, яка тече в вічне життя. Оце так Ісус сказав. Це Ісус і сказав про Духа Святого, що коли людина прийме Бога в своє серце, то в її серці стає джерело Боже. Від Бога життя йде, від Бога йде радість і свобода, і спокій. І він їй про це сказав. А вона каже: о, я бачу, ти так релігійна людина, скажи, де поклонятися? В Самарії чи в Єрусалимі? Бо ви кажете в Єрусалимі, а ми кажемо і в Самарії можна. А Ісус каже: Настає час, що люди будуть поклонятися Богу не в Самарії, не в Єрусалимі, а на всякому місці Бог шукає собі поклонників, які йому будуть поклонятися в дусі і правді. На всякому місці. Вже не треба йти в Єрусалим чи ще куди. На кожному місці може людина помолитися Богу, і Бог почує людину. Лиш би вона молилася від серця, щиро молилася. Ось. І вона каже Ісусу: я бачу, ти пророк, то дай мені такої води. Дай мені такої води, як ти кажеш, води живої, яка стане мені джерелом, і я ніколи не буду спрагла. А він їй каже: йди позви свого чоловіка. А вона каже: нема чоловіка. І він їй зразу каже: той, який живе з тобою, тобі не чоловік. І 5, які були з тобою, теж тобі не чоловіки. Він взяв і сказав за її життя. Ісус знає все на наше життя до деталей. До деталей знає. Ми це можемо сховати від всіх людей, але не від Господа Бога. До деталей. Він зустрівся з нею перший раз і каже: ось яке в тебе життя. Чоловік п'ятий, який в тебе є, це тобі не чоловік. Ось. І це нам урок, друзі. Ми від Господа не сховаємо свого життя ніколи. Ніколи. Воно відкрите, як книга. Він все бачить. І вона тоді покаялася і побігла в Самарію, в місто. І в Самарії всім почала казати: я Месію знайшла, ідіть, він там, Месію. Все місто вийшло. І потім вони їй кажуть, тій жінці, вже ми не тобі віримо, а ми саме його побачили. І 2 дня Ісус в Самарії був з людьми. Розказував їм про Царство Боже, яке спочатку в серці, да, а потім і людина йде в Царство Боже. 2 дня зцілював їх людей, проповідував для них і пішов. Вони ще хотіли, щоб він був там. А він каже, я ще повинен сказати іншим людям теж. Не тільки все вам. Не тільки все вам. Тут ще такий урок, друзі. Ця жінка, хай скажемо, така повія, яка покаялася перед Ісусом, це урок номер 1. Господь прощає всі гріхи. Всі гріхи. Всі гріхи. Урок номер 2. Може, ми, не люди, а ми себе занизили самооцінку і вважаємо себе нікчемними, негодними, нічого не стоящими. Ну, над цим працює диявол, щоб людина себе не смиряла, а людина себе уніжала, отак сказати, оскорбляла. Бо смиріння і зневага – це різні речі. Ну, диявол працює, буває, людина собі в голові себе так задовбе, замучить, що вона боїться людей, боїться говорити з людьми, в люди вийти. Бо вона вважає себе недостойною, хоч може себе гордо вести.
Компенсуючи занижену самооцінку. Диявол затуркує людей, а Ісус розв'язує всякі пута і людям дає свободу, щоб людина як птах летіла над суєтою життя і насолоджувалася життям. А диявол затуркує. І це для нас урок, що Господь кожного з нас прийме, не погнушається нами, не скаже: я не хочу чути твою молитву, я не хочу з тобою общатися. Ні-ні, Ісус всіх любить. Його кров на Голгофі пізніше пролилась за всіх людей. За всіх людей пролилась. І третій урок, який ми бачимо в цій ситуації. Ця жінка, якою б вона не була, а вона послужила для своїх співгромадян і відмінно послужила. Вона привела їх до Ісуса. Вона привела їх до Ісуса. О, як добре! О, як правильно! І це урок до нас, для нас, дорогі брати і сестри. Хто вже з Ісусом мав особисту зустріч, пережив це, на собі пережив, яка це легкість, яка це свобода, який це спокій, коли примирився з Богом. Приведи інших до Ісуса, приведи тих, хто ще в темряві, хто ще зв'язаний гріхами, хто ще далеко від Бога. Розкажи про Ісуса. Може, ти скажеш, та я не священник, то ви розказуйте, от ти пресвітер церкви, то розказуй. Або ще, вона що, священник? Ця жінка. Вона ще мала дурну репутацію між тими людьми, взагалі дурну репутацію. Жінки інші, які її бачили, плювалися на неї, бо знали, що рано чи пізно вона буде атакувати їхнього чоловіка і може затягти в постіль до себе їхнього чоловіка. Хто поважає таку жінку, яка соблазняє чоловіків? Ніхто. Бачите, в неї дурна репутація була. Але вона на це не дивилась, вона прийшла: люди добрі, я Месію зустріла, який сказав мені все, який простив гріхи мої, ідіть гляньте, не мені вірте, ідіть гляньте. І люди пішли, знаєте, і це ми можемо так робити. Може, у нас репутація там не супер-пупер висока. Каже, не мені вір, до Ісуса звернись. Ну помолись до Нього хоч раз, ну призви Його ім'я хоч раз, ну прочитай Євангелію хоч раз. Життя Христа описується в Євангелії. Ну познайомся з цією особистістю. Ну просто скажи: Ісус, якщо ти дійсно Ісус, живий Бог, будь ласка, якось явись мені, відкрийся мені, зайди в моє серце, забери від мене гріхи, забери всяке прокляття, забери всякі тягарі, дай мені свободу, дай мені життя щасливе, прекрасне. І Господь почне робити велику роботу. Тому не смущаємось розказувати людям про Ісуса. Навіть знаєте що? Плануймо це робити. Плануймо це робити, щоб розказувати про Ісуса. Хай ця самарянка для нас буде великим уроком щодо Ісуса Христа. Бесідуймо з Ним, дружімо з Ісусом Христом. Ось, берімо все від Ісуса: прощення, мир, спокій, радість, зцілення. Все берімо від Ісуса. Він щедрий, в нього є що дати нам, людям. Ну і так як самарянка, ідім в своє місто, в свою родину, до своїх друзів і кажи: ти знаєш Ісуса?
Познайомся з ним. Класна особистість. Ти знаєш Ісуса? Познайомся з ним. Я вам вже розказував цю притчу, хай скажемо, це притча, чи сон, чи що. Но дуже повчальна, що Ісус на небі зустрічає людей і йде проповідник. Ісус каже: ти знаєш Ісуса, проповідника? Ну да, я про нього проповідував багато. Ісус каже: ну заходь. Іде співак. Ісус каже: ти знаєш Ісуса? Співак каже: та я про нього співав багато. Заходь. Іде молитовниця. Ісус каже: ти знаєш Ісуса? А вона подивилась на нього і каже: Ісус, а хто тебе не знає? Є рівні знайомства з Ісусом. Можна знати його на віддалі, а можна знати тет-а-тет. Рівні є знайомства з Богом. І Бог каже, Святе Писання каже, приблизьтесь до Бога, і Він приблизиться до вас. І є рівні спілкування з Богом. Наприклад, ще я такий приклад маю. Оби з кимсь я з вас говорив по телефону, а ніколи вашого лиця не бачив. Раптом ми десь пересікаємося. Ви мене не бачили лиця, я вашого лиця не бачив. Ми пройдемо як чужі люди. А насправді ми, може, по телефону вже багато говорили. Чи по бізнесу, чи ще по чому, да? Може ж таке бути? Може. А зустрінемося. Ми не бачили. А по телефону вже, чи в бізнесі, закупки робили, робили в іншому місці, говоримо з людиною, перераховуємо кошти, отримуємо товари. А як не бачили її в лице, ми собі пройдемо як чужі люди. Отак і з Богом. Можна про нього чути, про нього читати. А ще відстань спілкування може бути така велика, а може бути, як цієї жіночки, близька. Вона зустріла Ісуса, каже, ти Ісус. Або в Емаус йшли два учні після Воскресіння Ісуса. Ідуть собі, Ісус до них пристав і йде з ними. Каже, чого ви такі сумні? А вони кажуть, ти що, ще не прийшов в Єрусалим, нічого не знаєш? А що таке? Людину, яка сильна в слові і в ділі, розп'яли. А знаєш ще що? Жінки пішли до гробу, а його нема тіла там. А він з ними говорить. А то Ісус. Коли вже він хотів йти, вони кажуть, та вже темніє, ходи переночуєш в нас. Ісус зайшов. Коли вони сиділи там, почали вечеряти, Ісус далі їм розказує. І потім раз не стало його. А вони кажуть, та глянь, а наші серця горіли, горіли. Ну і серце чуло, що це Ісус. Знаєте, як то в народі каже, серце чуло, да не сказало, да? Серце чуло, що то Ісус, але вони не могли поняти. Вони говорять з Ісусом, а Він в образі людини просто до них прийшов. І в нашому житті мільйони є таких випадків, коли з нами Ісус рядом, а ми думаємо, то людина. Ісус нам говорить, думки від Ісуса, а ми думаємо, то я так подумав. Серце палахкотить так добре, так радісно, думаємо, о, чого я такий щасливий? А то Ісус рядом стоїть.
Оце іскусство, мистецтво, вміти, як Бог приблизився до нас, зрозуміти, що це Бог прийшов до нас. Один священник каже, якщо ти проснувся в 5 ранку і тебе очі круглі, такі круглі, Бог збудив тебе, щоб ти поспілкувався з ним. Не включай телевізора, не хапай телефона. Посиди з Господом, поспілкуйся в тишині. Бог хоче мати спілкування з кожним із нас. Він нікого не ігнорить. Нікого. Може, ти в своєму розумі себе вже закопав. Вже нічого не стоїть душа твоя в твоїх очах. Для Ісуса душа твоя знаєш, скільки стоїть? Глянь на Голгофу. Кров на Голгофі ллється. А це ціна душі кожного з нас. Ісус цінує кожного з нас дуже сильно. Любить, Він душу, Він життя віддав за всіх нас. Тому бажаю вам крепкої дружби з Ісусом. Хай Бог поможе. Запрошуйте Його в своє серце. Хай в вашому серці Йому буде комфортно. Хай в вашому серці Він сидить на троні серця, а не десь там в куток забили ми Його, сиди там. <laughs> Хай Він буде керівник нашого життя. Божих вам благословень, гарного дня. Дякуємо, що приходите до нас.
Завжди надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Якщо в мене сил не стане в дорозі в небесний край, і віра моя зів'яне, надія мене тримай, надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Завжди надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Мить коротку відірвавшись від землі, відлітають, відлітають журавлі, так і церква вознесеться в небеси і з'єднається з Ісусом назавжди.